Ну да, давненько я нічого не викладував. Ну, сьогодні у нас трохи незвичайна така, скажем, рубрика, а точніше нарізка, як ми проводимо вечори з чоколадосом. Тож, приємного перегляду, і якщо вам це сподобається, я зроблю ще таке. Суріката хочу золотого викинуть.
Ага.
Уж слишком він мене ві. Завган!
Та дебіл, блін! Я тебе так буду викидувати.
Це прикол зроби.
Свій же ж викидає свого, в чому тоді логіка по командам играть?
У Горского вокзала стою я молодой.
<laughs> Ой, четыре действия.
О!
А ладно, сейчас буду бімбити.
Бомбите! Баба Зіна дзвонить, трезвонит.
Баба Зина звонит, телефон трезвонит, ой, ё-моё, на её.
Та вони ж аутісти грьобані. Бімба не туди, мабуть, полетіла.
Щас буде. Давай, бубух! Не помогло.
Мало кого скинуло. Вообще нікого точніше не скинуло.
Бубух!
<laughs>
Бубух! Всё, хрен вам, я з лопати політаю.
Що за, що за дебіл? <laughs> Просто злопа.
Бубух!
О, да, да.
Бубух!
Хорош!
Бубух! Ля, я вижив даже. Бубух! Ой-ой-ой, идите нафиг! Идите нафиг! Ладно, ну зато лопата хоть живой осталась.
Улет... Улетел.
Дв три типа чмиряться.
А, блин!
Опа-па! Опа-па! Опа!
Боже, ты...
Ля какие чаки нунчакские. Бом-бом! Бом! Бом!
О, улетел.
Вот это полетели.
Давай.
Так, всё, типулечки, вы тут сидіть, а я тут, пожалуй. Да ну дебил, блин!
А я умею. Хватайся, ти... Ні, ти за щось хватиш, ти успієш схватитися, не переживай.
Не факт, що я щас не улечу.
Ну це да. Прощай!
Я ж казав, хре... нахрен ти мене дубасив.
Иди нахер отсюда.
Бум! Бум!
Та ви задовбали!
Бум!
Помирать! Ні! Та ні, ти!
На!
Дебіл! Дебіл! Кончений! Я вибирався навіяти, мене заморозив! Підірвись тепер. Бам нахер, міну... Ого.
Ой. Прям точь-в-точь попал.
А, кстати, я тебе обрадую, ти проти тіми остався. Два жовтих проти тебе.
А.
Я тобі пом...
Ловіть аптечку.
Я тобі поможу, не переживай.
Бубух! От сука. Прям мені закидуєш. Прям мені. Ой, бана... О, папа, я думав а я думав бананчик, а це, оказується, електрошокер.
Вони, вони всі, вони всі поздиха.
Я нунчаки, я нунчаки, чаки, чак. Ой!
Бубух, щас.
Ой!
Дебіл!
<laughs> Я сам се...
Та ну що ти делаешь?
Я сам себе ще й вирубив.
Кончене!
Підожди.
Хватай сковородку.
Давай.
Та ми без зброї нічого не можемо проти них. Не-не-не-не-не-не-не.
Я тобі. На тобі сковородку, на тобі сковородку, я собі нунчаки беру.
Не-не-не-не-не.
Я не вмію сковородкою грати.
Щас вирублю.
Дай. О, булава моя.
О. Шокер, шокер, мій електрошок. А, тут ще й льодопушка є.
На нахер. М, На нахер.
Електрошок, шокер.
На нахер. Розкид.
Електро...
А, ну як можу витолкати? А ну, бам. І бам.
Електровізор ти.
Бам. Та ударся ти кончений.
Ой, оце мене кон...
Урод. Бам. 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 Е, бам.
От, интересно.
Бам.
Іу. Ой, Діма, давай я буду морозити, а ти їх викидай.
Бам. Давай, бам. <laughs> Давай, бам. Бам. Бам.
Та мене за що?
Та тебе ніхто не кинув, тебе цей крокодил, а я крокодила вирубив. Ну, скинув, точніше. Оу!
Та ну блін.